Слава Ісусу Христу, брати і сестри! Цей дарований час, який Господь нам дарує. Хочу звернутися до Слова Божого, це Євангелія від Святого Матвія, 5 розділу, із 14 вірша такі слова. Ви світло для світу. Не може сховатися місто, що стоїть на верховині гори. І не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Отож ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ісус Христос, звертаючись до учнів, до послідовників, які ходили за Ісусом Христом, і Він їх називає, каже, ви є світло для світу. Як приємно, брати і сестри, Христос називав своїх учнів, каже, ви є світло для світу. В одному місці Писання, в книзі пророка Ісаї, Бог каже, буде бачити плід і насититься ним. Він буде бачити, каже, цей плід отого світла, плід оцього благословіння, яке він дає для церкви, каже Слово Боже, і він ним насититься. Про церкву свою він каже, ти як світло. Другий переклад слова насититься каже, порадується. Каже Слово Боже, він порадується отим світлом. Коли дивлячись на Ісуса Христа, як Він завжди стояв за людиною, як Він завжди хотів допомогти людині, як Він любив людину, і навчаючи своїх тих учнів, які послідували за Ним, за Словом Господнім, Він їх називає, каже, ви є світло для світу. В посланні до Ефесян у 5 розділі Христос так каже, чоловіки, вибачайте, апостол Павло так каже, чоловіки, любіть своїх дружин, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою, що не має плями чи вади, чи чогось такого, але що була свята, непорочна. Каже Слово Боже, чоловіки, любіть своїх дружин. І далі є таке слово, каже, як і Христос полюбив церкву і віддав за неї себе, Для чого, брати і сестри, каже, щоб її освятити, очистивши водним купелем у слові, щоб поставити її собі славною церквою. А до учнів своїх він каже, ви є світло для цього світу. І як часто, брати і сестри, наше серце, ми, коли були в цьому світі, набралися оцього її нечистоти. Як часто ми боремося з тим, щоб оце світло Христове, воно випромінювалося в нашому житті. І не раз приходиш до Господа і кажеш: Господи, так хочеш бути Твоїм світлом, як Ти говорив до своїх послідовників. Каже, ви є світло для світу. Далі каже Слово Боже, не може сховатись місто, що стоїть на верховині гори. Дивлячись на це місце і Слова Божого, і розумієш, як високо Христос поставив свою церкву, як високо поставив. Каже, не може місто сховатись на верховині гори. Він свою церкву прирівнює до того міста, якого він поставив на верховині гори. І каже, воно сховатися не може. Оце, що ми відображаємо в своєму житті, воно сховатися часом не може. Воно інколи і вилазить. Але, знаєте, є такий приклад із життя мого. Коли я неправильно щось чинив, то завжди кажуть люди, тобі цього не можна. І здається, як ти знаєш, що мені цього не можна? Але, брати і сестри, Бог поставив тебе на верховині і мене, і гори. І Він бачить, що тобі можна, а що тобі не можна. І тому хочеться сьогодні Богові дякувати, Ісусу Христу, за те, що каже Слово Боже, Він вибрав собі нас як церкву, щоб її освятити і очистити. І поставив її на верховині гори. Знаєте, поставив не де-інде, а поставив на верховині гори. Знаєте, ми коли як гора розуміємо, це є якийсь камінь, це якась основа, це якась твердиня, брати і сестри. Отак, брати і сестри, Бог свою церкву поставив на основі основ. Це є наш Господь Ісус Христос. Він свою церкву ось там поставив, брати і сестри, ось цій на верховині гори. І каже, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину, але на свічник, і світить воно всім у домі. Знаєте, коли я читав оце місце, каже, і не запалюють світильника, щоб поставити його під посудину. Христос десь нас не заховав, брати і сестри, не відокремив нас від людей цього світу, але каже Слово Боже, але запалив нас і поставив, каже, на свічнику. Знаєте, коли я згадую молитву Ісуса Христа, пам'ятаєте, у Євангелії від Івана, коли Він молився, то Він каже: Господи, Отче, я благаю Тебе, щоб Ти їх із цього світу не забрав, але каже, щоб Ти їх зберіг. Каже, щоб Ти їх зберіг. Пам'ятаємо, брати і сестри, Бог так сказав, каже, щоб Ти їх із цього світу зберіг. Бог нас не сховав, але щоб ми, брати і сестри, щоб ми через Ісуса Христа, через нашого Господа і Спасителя відображали оце світло нашого Ісуса Христа. Тому нехай нам цьому Господь допоможе. Знаєте, є таке Хороше свідчення про Івана Хрестителя. Це Євангелія від Івана, 5 розділ, із 35 вірша Ісус Христос говорить такі слова. Він світильником був, що горів і світив, та ви тільки хвилю хотіли потішитись світлом Його. Ісус Христос каже про Івана, каже, він світильником був, брати і сестри. Як гарно, так прекрасно, коли Христос каже, Він, каже, був тим світильником. Каже, що горів і світив. Знаєте, так важно, свічник має своє призначення, світло має своє призначення, як і Іван Хреститель мав своє призначення, брати і сестри. І Христос про нього каже, Він був, каже, тим світильником, що горів і світив. Без горіння, брати і сестри, немає світла. Без того, щоб горіло щось, воно не відобразить цього світла, брати і сестри. І тому як важно в житті християнина і моєму, і кожного із нашого життя, щоб наше серце могло горіти для нашого Господа. Коли наше серце буде горіти до Господа, тоді ти і зможеш світити Господом, нашим Ісусом Христом. Як Ісус Христос свідчив про Івана, каже, Він світильником був, що горів і світив. Каже, та ви тільки ту хвилю хотіли потішитись світлом Його. Ось так, брати і сестри, хай допоможе і нам Господь, щоб і ми були ось тими свічниками, які не тільки хвилю світять, а завжди в своєму житті світять для нашого Господа Ісуса Христа. Як казав Ісус Христос, отож ваше світло нехай світить перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла та прославляли Отця вашого, що на небі. Ось якраз через світло нашого життя, яке є наше життя в Христі, воно якраз відображає нашого Господа. І в цьому, брати і сестри, каже, та прославляли Отця вашого на небі, щоб у цьому, що ми є світлом Христовим, прославився наш Отець Небесний. І також ще одне місце, це є книга «Вихід» із 25 розділу, із 31 вірша такі слова. Сам підрозділ називається «Свічник». І каже Господь до Мойсея: «І зробиш свічника зі щирого золота, роботою кутою нехай буде зроблене цього свічника, стовп його і рамена його, келихи його, гудзі його і квітки його будуть із нього». Брати і сестри, коли дивлячись, з чого робив Мойсей у цього свічника, то каже Слово Господнє, Бог каже до нього: ти його зробиш із чистого золота. Воно не робилося, брати і сестри, з простого матеріалу, з якого-небудь, але, брати і сестри, воно робилося із чистого золота, каже Слово Боже, і зробиш свічника із щирого золота, роботою кутою. Це мав робити майстер, який міг зробити своїми руками ось цього свічника. Так викувати ось це золото, що воно було подібне до цього свічника. І ці кухлі, і це все, що було в цьому свічнику, це все робила рука людська, брати і сестри. Воно є прообразом нашого Господа Ісуса Христа. Каже, і зробиш свічника із чистого золота, і Бог, брати і сестри, також і в наші серця. Каже, в одному із місць, каже, маю на тебе, що тобі потрібно ось це чисте золото, що прирівнюється ось до цього Слова Божого, брати і сестри. Для того, щоб відображати Ісуса Христа, для нашого серця потрібне чисте золото, каже, і зробить свічника щирого золота роботою кутою. Оце, брати і сестри, з нашого серця робить наш Ісус Христос ось цього свічника, що ми могли горіти для слави нашого Господа Ісуса. Тому хай Бог допоможе. Хочеться прийти до Нього в молитві і казати: Господи, хочеться бути Твоїм свічником, на всякому місці відображати Твоє світло і Твою правду, даби у всьому міг прославитись бути Отець Небесний. Нехай всьому буде слава нашому Богу, йому вся слава повіки. Амінь.